Народна казка «Хоробрий заєць». Якось у лісі народилося зайченя. Та таке вже боязке, що страх. Трісне де гілочка, чи пташка змахне крильми, чи сніг упаде з дерева, воно аж затруситься від ляку і заплаче. Таким боягузом було те зайченя не тільки у перший да другий день свого життя, а й тиждень, і цілий рік. Та ось зайченя виросло і набралося сміливості. Я нікого не боюся, викрикне зайченя, та як гайне, та як гайне по лісу. Що? Ти, хвалько, навіть вовка не боїшся? Недовірливо запитав старший заєць. Ані вовка, ані лисиці, навіть ведмедя не боюся, відповів Хвалько. Дивувалися зайці з такої хоробрості свого товариша. Щоб іще дужче вразити приятелів своєю сміливістю, заєць вигукнув: От зустріну вовка і з'їм його. Ох і дурний ти, відповів на це один заєць. У цей час по лісу никав голодний вовк. Раптом він почув заячий крик і став тихенько скрадатися до зайців. Підійшовши ближче, вовк почув, що зайці глузують з нього. Один заєць галасував найдужче. Ну, постривай, зараз я тобі покажу, хвалько, подумав вовк і став придивлятися, котрий це так вихваляється своїм геройством. А хвальковитий заєць так розходився, що вискочив на пеньок і закричав: Слухайте, гей, ви, боягузи, слухайте, зараз я вам покажу щось дуже цікаве. Я, я. І в цей час Хвалько побачив вовка. У зайця й дух перехопило, він не міг і слова вимовити. З переляку заєць, немов м'яч, як бухнеться вовкові на голову. Тоді схопився і щодуху навтікача. Довго біг Хвалько, не озираючись, геть знесилив.
Але не перепочивав, усе боявся, що вовк дожене його і з'їсть. Нарешті бідолага так ослаб, що вже й ноги підломились. Заєць, заплющивши очі, впав під кущ. Лежить і дивується, чому це вовк його не їсть. А вовк, коли заєць м'ячем скотився йому на голову, подумав, що це хтось пальнув по ньому з рушниці, і собі дременув від зайців щодуху. Бачить заєць, ніхто його не чіпає. Потроху прийшов до тями, посмілішав, виліз з-під куща та як закричить: «Ага, я ж казав, що й вовка не боюсь!» Повірили йому зайці і закивали. Оповідання Калюжка. Якось Шусть вирушив у гості до Шуні. Прийшов, повісив плащик на вішак і скинув гумачки. «У що гратися будемо?» – одразу ж запитала Шуня. «Зводимо малят звірят на прогулянку. Побудуємо велетенську залізницю на ціле місто. Уже пора й перекусити». Шусть дуже хотів пити. Наївшись, Шусть і Шуня стали левами. Гарчати було так весело, що Шусть забувся вчасно сходити на горщик. Аж раптом на підлозі з'явилася калюжка. «Ой, лишенько!» «Шустю, не журися, – сказала Шуня, – з усіма буває». Шуня поділилася з Шустем своїм сухеньким одягом. І вони взялися малювати і малювали аж до вечора. А коли Шустю знову закортіло, він пішов на горщик сам. Врешті настала пора купатися у ванні з бульбашками. Краса!
Народна казка «Лев та заєць». В одному лісі часто сходилися до гурту всякі звірі. Уряди-годи й лев приходив. Отоді кожна звірина тремтіла з ляку, бо лев, котрого звіра захоче, того й розшматує. Ото позбиралися звірі на раду та й балакають, як їм порятуватися од лева. Довго радилися і поклали таке: щодня носити левові здобич, аби тільки він їх не зачіпав. Подалися до лева та й повіли йому свій рішенець. Погодився лев, тільки загадав таке: «Приносьте здобич вчасно. Запізнитесь – усіх на шмаття порозриваю». От і почали звірі щодня носити левові котрусь тварину на обід. Коли це трапився їм зайчик. Несуть вони бідного левові на потраву, а той і говорить: «Коли вже така моя доля, що ж робити? Але пустіть мене, я сам до лева піду. А увечері дізнаєтеся, що я вас усіх порятую від цієї напасті та й сам звільнюся». Зареготіли звірі. Гляньте на цього страхополоха, бач, як уміє хвалитися. Але пустили зайця. Той загаявся, певна річ, і коли дістався левова лігва, розлютований хижак уже ладний був бігти до лісу і шматувати першого ліпшого звіра. Коли це дибуляє до нього зайчисько. Со страху аж лихоманить його бідолашного. Лев зиркнув на нього гнівно та як зареве: «Де це ти швендяв досі?» Сіромашний заєць отказує: «Я ніс вам, ясновельможний володарю, поживу, але дорогою трапилось нам ще один лев. Відняв у мене те, що належало вам, а сам сховався». «Покажи-но мені його», – зарепетував лев. Привів заєць лева до криниці та й каже: «Володарю, той розбійник заховався сюди. Тільки я боюся сам зазирнути. Візьміть мене та зазирнемо разом».
Підхопив лев зайчика та заглядає в криницю. Бачить, аж там сидить його ворог, здобич у лапах тримає. Відпустив лев хутко зайчика, та як кинеться на здобичника, тільки кола по воді пішли. Як почули звірі цю новину, зраділи невимовно. А що вже дякували зайчикові, то й сказати не можна. Казка про маленького зайчика. Був раз зайчик маленький, сіренький, ходив пастись на лужок. Захотілося зайчикові водиці, поскакав у потічок, напився чистенької водиці і повернувся на лужок. Пасе, пасе, та й хвостиком трясе. Уже й сонечко пригріло, і його раптом дрімота взяла. Став на задні лапки, вигріб ямочку-нірку і ліг спочити. А тим часом стара собака рушила по полю шукати для своїх дітей їжу і натрапила на сплячого зайчика. Хотіла його роздерти, але пожаліла. Бо що б було з нею, якби її малятко розірвав сірий вовк? Оповідання. Так добре бути разом. Я йду на ринок, сказала мама зайчиха. Скоро повернуся. Хе. Зайчик Йозі сидів на пеньку в саду. У нього був поганий настрій. Дуже поганий настрій. Потім у гості прийшла Лена і гралася із сестрами Йозі, Метте і Мартою. Але ж Лена ще й Йозіна подруга. Та тепер уже точно ні. Дівчатка гралися в ігри, які Йозі були зовсім не цікаві. А він так зрадів Лені, можливо, навіть показав би їй сьогодні свій таємний сховок із морквою. Дівчатка-зайчатка заплітали собі за вушки квіти. Дурниці, подумав Йозі. Вони гралися в чаювання зі своїми м'якими іграшками.
Вони завели пісню. "Співай з нами", – гукнула Лена, але Йозі затулив вуха. Потім дівчатка почали гратися в хованки. "Хочеш із нами?" – запитала Лена. "Ні", – пробурмотів Йозі. Він зіпсував їм гру, так витріщався на сховок, що відразу було видно, де ховаються дівчатка. Нема чого сестрам веселитися, якщо в нього поганий настрій. "Ходімо гратися в магазин на стільцях у саду", – запропонувала Марта. "Так не піде", – сказав Йозя. Швиденько взяв свою дерев'яну залізницю і сів на один зі стільців, тому що мій поїзд буде їхати під стільцем. "Ми перші придумали гратися зі стільцями", – сердито прокричала Метте. Ще якийсь час вони дуже голосно сварилися. "Тоді ми йдемо гуляти", – сказала Марта. "Далеко-далеко. Без тебе", – сказала Метте. "Дурбелик". "Самі дурні", – розлютився Йозі. "Йдіть уже". Дівчатка-зайчатка пішли гуляти. Йозі сидів біля нори сам. На щастя, цієї миті проходив повз його друг Рафі. Йозі дуже любив з ним гратися. "А де ж твої сестри?" – запитав Рафі. "Вони дурні, я з ними посварився", – відповів Йозі. Рафі та Йозі завантажили поїзд камінням. "Це все золото", – пояснив Рафі. Йозіни очі заблищали. А в тих кущах сидять розбійники. Він узяв кілька паличок, які розробляють план нападу на поїзд. Рафі подивився на небо, воно все посіріло. "Наближається велика буря", – сказав він. "Просто зараз. Бобер Берті мене попереджав, він на цьому знається". Йозі перелякано подивився на небо. "Але Метте, Марта та Лена пішли гуляти", – схвильовано сказав він. "А Метте й Марта так бояться грози". "Я зовсім не боюся", – сказав Рафі. "Нічого страшного в цьому немає". "Я мушу їх знайти", – сказав Йозі. "Що?" – здивувався Рафі. "Але ж ти щойно казав, що твої сестри дурні".
У Йозі задрижали вусики. Але брати й сестри мають дбати одне про одного. Адже вони рідні. Йозі побіг так швидко, як тільки міг. Рафі, здивований, лишився на місці. Йозі біг полем і зустрів мишу Лару. Ти не знаєш, куди пішли Метте, Марта та Лена? Захекано запитав він. До річки, відповідала миша Лара. А що? Але Йозі вже не було. Він має знайти Метте і Марту. Проте біля річки він зустрів тільки білку Фіпсі. Дівчаток-зайчаток я бачила на великому лузі, сказала Фіпсі. А що? Та Йозі вже побіг далі. На великому лузі Метте, Марти та Лени теж не було, а хмари на небі ставали дедалі сірішими. Може, вони в старому будиночку на дереві, сподівався Йозі. Він швидко піднявся по драбині нагору. Коли Йозі роззирався по хатинці, почув голоси знадвору. Його серце застукотіло дуже швидко. Метте, Марта та Лена. Під будиночком з другого боку гралися дівчатка-зайчатка. Так раптово здійнявся вітер, сказала Метта. Я люблю вітер, засміялась Лена. Нам неодмінно треба повернутися до мосту. Хоч він і далеченько, але там є сині квіти, замріялася Марта. Йозі спустився з хатинки донизу і обійняв своїх здивованих сестер. Що тобі тут треба? Сердито запитала Метте. Ви мусите повернутися додому зі мною, відчайдушно сказав Йозі. Я чув від Рафі, що наближається страшна буря. Я хотів вас забрати, бо ви завжди так боялися грому і блискавки. Але ж, Йозі, ти теж, сказала Марта, ти так само сильно боїшся, як і ми. Йозі зітхнув і кивнув. Метте й Марта більше не мали такого розлюченого вигляду. Гроза наближається, сказав Йозі. Віддалік уже гриміло. Ходімо додому.
Я зовсім не боюся, сказала Лена. Я знаю, що робити, коли спалахує блискавка. Не можна стояти під деревом. Треба вийти в поле і згорнутися клубочком. Небо потемніло. Вони всі разом побігли до своєї нори та щільно зачинили двері. Раптом Мете почала плакати. Чому ж ти плачеш, уже все добре, сказала Лена. Я плачу, тому що Йозі такий милий, схлипнула Метте. Попри те, що сам боявся, він вирушив шукати нас. Йозі пішов до свого таємного сховку і узяв кілька морквин для всіх. Якраз коли почався дощ, мама зайчиха прийшла додому. Добре, що ви всі тут, сказала вона. Йозі помітив, що наближається буря, і забрав нас, розповіла Марта. Ми ще дещо зауважили, сказала Мете. Що саме? Запитала мама зайчиха. Як ми одне одного любим, відповіла Мете. Мама зайчиха всміхнулася. Йозі дістав зі свого сховку ще одну гарну морквину. А це для тебе, мамо, сказав він. Оповідання «Так сильно люблю тільки тебе». Ох, мені це вже так набридло, Йозі, сварилася мама зайчиха. Я завжди мушу все сказати двічі. Коли ти нарешті прибереш? Ти ще навіть не вмивався. І коли ти збираєшся робити зарядку? Мені це теж набридло, закричав Йозі. Ти найгірша мати в світі. Я йду геть і житиму у своїх друзів. У сестрички Марти задрижали вусики. У сестрички Метте теж задрижали вусики. У мами вусики не задрижали. Добре, спокійно сказала вона. І що ж це за друзі? Мишка Лара, барсук Рафі та білка Фіпсі. Ще двоюрідний брат Пепі, перелічив Йозі. Ага, сказала мама зайчиха. І ти хотів би жити в будь-кого з них? Ну, звісно, у них значно краще, ніж тут, сердито відповів Йозі. Він спакував свій рюкзак і відразу ж вирушив у дорогу. Марта розплакалася, Метте також.
Почекайте-но, втішала мама дівчаток-зайчаток. Він неодмінно повернеться. Спочатку Йозі пішов до мишки Лари. Уся родина мишок Сонь зраділа, і мама миша сказала: «Сподіваюся, ти залишишся в нас». Вітаючись, вона ніжно скуйовдила Йозине хутро. Проте пестити мої вушка їй не можна, подумав Йозі. Це можна тільки мамі. На обід була смачна запіканка з корінців і салат з кропиви. Потім Йозі бавився з Ларою та її численними братами і сестрами. Вони малювали, будували вежі, гралися в магазин і перевдягалися. «Ай!» – крикнув Йозі. «Що це було?» «Та ти просто наступив на кульку», – сказала Лара. «Я ледь не вивихнув собі ногу», – скиглив Йозі. «У вас скрізь все розкидане. Хіба ви не мусите прибирати?» «Ні», – відповіла Лара. Вони повечеряли маринованими тюльпанами, цибулинками. Потомлені після чудової вечері, вони просто попадали в ліжка. Уночі Йозі захотів пісяти. «Тут так темно!» Йозі перечепився через іграшковий магазин і зруйнував вежу з кубиків. Коли він повертався з туалету, то наступив на кольоровий олівець, послизнувся і упав на Лариного братика Лео. «Лара, – сказав Йозі наступного ранку, – ми залишимося друзями, але жити в тебе я не зможу. Тут у вас стільки всього розкидано, я постійно спотикаюся». Усі миші Соні тільки клипали очима, коли Йозі зібрався переїжджати до іншої родини. А саме до родини барсуків. «Почувайся, як удома», – сказала мама барсучиха і обійняла Йозі. Вона дуже мила, подумав Йозі, проте пестити мої вушка їй не можна. Це можна тільки мамі. На обід була тушкована квасоля з фаршированими жуками, однак Йозі такого не їсть. У Рафі не було так багато розкиданих іграшок, і гратися в хованки у великій розгалуженій барсучій норі було дуже весело. Тільки що це так дивно пахло.
Йозі ліг спати з Рафі та двома його меншими братиками в одній кімнаті. Там теж був незвичний запах. Йозі замислився. Здається, Рафі завжди якось дивно пахнув. Наступного ранку Рафі розбудив його. «Сніданок готовий», – гукнув він. «А відразу після сніданку будемо гратися». «Хіба ви не вмиваєтеся зранку?» – запитав Йозі. «Ні», – засміявся Рафі, – «ми ніколи не вмиваємося. Лише зрідка вилизуємо своє хутро», – захихотів борсук Рафі. «Рафі, – сказав Йозі, – ми залишимося друзями, але я не зможу в тебе жити». Перш ніж переїхати до білки Фіпсі, він помився у струмку. Уся біляча родина тепло привітала Йозі. Перед ним відразу ж поставили тарілку з ліщиною, перетертою з дубовим листям. Мама білка погладила Йозі по голові, проте пестити мої вушка їй не можна. Це можна тільки мамі, подумав Йозі. У білячому помешканні було прибрано і чисто. Ніхто не смердів. А з білочкою Фіпсі Йозі міг цілесенький день бешкетувати. Фіпсі показала йому, де родина сховала запаси. Йозі ніколи б їх не помітив. Усе було би чудово, якби, якби Йозі не мусив щоразу видиратися на дерево, щоб потрапити в біляче помешкання. Навіть коли Фіпсі йому допомагала, це все одно було занадто важко. Проти цього наша ранкова зайчикова зарядка то ще нічого, подумав Йозі. Він сказав Фіпсі: «Ми залишимося друзями, але жити в тебе я, на жаль, не зможу». Йозі вирушив до свого двоюрідного брата Пепі. Він біг лісом, полем і через міст, прибіг майже до села. Тітка Гезіне дуже тепло зустріла його. Вона така мила, проте пестити мої вушка їй не можна, подумав Йозі. Це можна тільки мамі.
У двоюріднього брата Пепі просто чудово. Йозі не спотикається, ніхто не смердить, не треба нікуди вилазити. Тут усе найкраще: захопливі прогулянки всією родиною, цікаві ігри з Пепі та його друзями і морква щодня або редиска. Тут я залишуся, вирішив Йозі вже на другий день. Тут я залишуся, подумав Йозі на третій день, але щось давило йому в горлі. Тут я залишуся, думав Йозі на четвертий день, але відчув важкість у животі. Тут я залишуся, думав Йозі на п'ятий день, але йому стискалося серце. На шостий день зайчик Йозі подумав: усі зі мною милі, я не мушу робити того, чого не хочу. Тут я маю все, проте чогось мені дуже бракує. Раптом Йозі схопив свій рюкзак, побіг полем, перескочив через міст, перебіг велику луку, щодуху помчав лісом аж до заячої нори і рвучко відчинив двері. Мама! – закричав Йозі. Йозі! – закричала мама. Ти знову вдома!